Головні нафтогазові новини України від NEWFOLK НКЦ. У Smart Holding змінився керівник. Новим очільником інвестиційно-промислової групи призначено Івана Герасимовича після того, як Юлія Кір'янова залишила посаду СЕО холдингу. Укрнафта отримала 10,6 млрд грн чистого прибутку у першому півріччі 2024 року. Загалом з початку державного управління і старту роботи нового менеджменту в кінці 2022 року на поточний момент підприємство отримало майже 40 мільярдів гривень прибутку, зазначив директор «Укрнафта» Сергій Корецький. 191 тисяча метрів кубічних на добу дала свердловина «Укргазвидобування» після проведення гідравлічного розриву пласта. Гідророзрив горизонту провела компанія-підрядник. Складність операції полягала в тому, що інтервал перфорації було одночасно перекрито трьома обсадними колонами. Більше новин тижня читайте за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш LinkedIn, Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.